Нині є досить популярними східні танці серед дівчат. І не дивно, що в колективі Аль Джана Центру дитячої та юнацької творчості навчається 70 дівчат. Хто ж проводить заняття? Звичайно, досить поважна людина Олена Вікторівна Хохуля. Вона очолює цей колектив. Ми запросили Олену Вікторівну на розмову в студію. Сьогодні Олена Вікторівна в гостях. Олена Вікторівна, тож хочемо почути, чим займаються на уроках східного танцю дівчата, яких вікових категорій дівчата приходять до вас на заняття. Більше розкажіть про вихованців і про те, як ви прививаєте любов до східного танцю своїм вихованцям.
Добрий день. Колектив східного танцю Аль Джана Центру дитячої та юнацької творчості працює з 2015 року і має 4 різновікові групи. У гуртку «Мистецтво східного танцю» навчаються дівчатка віком від 6 до 18 років і відвідують заняття 3-4 рази на тиждень. По закінченню навчання складають випускні іспити і отримують свідоцтво про позашкільну освіту. Причини популярності східного танцю очевидні. Східний танець підходить усім без виключення, неважлива фігура чи комплекція. Адже красиві заворожуючі рухи і яскраві сяючі костюми допомагають розкритися та реалізувати свій творчий потенціал. Усі навантаження під час занять дуже м'яко впливають на підростаючий організм і не мають стресового ефекту. Тим більше атмосфера у колективі дружня та весела. Заняття проходять цікаво та захоплююче.
Східні танці досить часто побутує така думка. Це танці для дорослих. А скажіть, будь ласка, ви теж стикалися із таким твердженням? І ваша думка стосовно цього?
Так, дійсно, інколи доводиться стикатися переконанням, що беліданс – це дорослий танець. Ця думка, звичайно, помилкова. Східні танці – це передусім культура і мистецтво, яке має безліч різноманітних стилів і напрямків. Наприклад, класичний орієнталь, шоу беліданс, велика кількість арабських фольклорних танців, сучасний стиль стріт-шабі, трайбл-ф'южни, ну і тощо. Усі хореографічні постановки адаптовані під вік дітей та їх фізичні можливості. На заняттях ми вивчаємо різні види східного танцю, а також основи класичної хореографії, розтяжки, сценічної культури і навіть психології і догляду за собою.
Східні танці – це втілення мрії будь-якої дівчинки. Стати принцесою, красива музика, сцена, світло софітів, розкішний сяючий костюм, безліч прикрас, гарний макіяж і зачіска. І юна принцеса отримує масу яскравих вражень, позитивних емоцій, велике задоволення від реалізації себе на сцені, від реалізації свого таланту і від уваги глядачів.
Звичайно, ви маєте чимало перемог. Ваші вихованці надихаються тим, що, їдучи на той чи інший конкурс, мають престижні місця. Скажіть, будь ласка, Олена Вікторівна, останній конкурс, що відбувся в Кременчуці, уже в цьому навчальному році, які призові місця приніс? Ми хочемо теж порадіти разом з вами.
Так, вихованки колективу «Аль Джана» регулярно беруть участь у різноманітних фестивалях і конкурсах, адже конкурсно-концертна діяльність є однією з чи не найголовніших складових навчання. Дитина отримує досвід сценічної діяльності і стає психічно і психологічно загартованішою. Нещодавно, 17 вересня, у Кременчуці відбувся фестиваль східного танцю Golden Touch 2022. Часу на підготовку, звичайно, з 1 вересня було дуже мало, а часті сигнали повітряної тривоги змушували нас переривати заняття, евакуюватися в найближче сховище, в безпечне місце. Але ми прийняли рішення, що ми будемо готуватися і ми будемо їхати на фестиваль. Адже іншої такої нагоди може не скоро бути інша така нагода показати себе. І та було підготовано 4 групових номери, 2 дуетних танці і 17 сольних індивідуальних хореографій. І ми змогли, і ми перемогли. Ми отримали масу перших місць, масу призових місць і отримали гран-прі фестивалю як наймасовіший і найрезультативніший колектив.
Ми вас вітаємо і бажаємо подальших перемог. Але хочемо почути, а звідки ж ви черпаєте натхнення разом з своїми вихованцями?
Я, як хореограф, спочатку надихаюся, а потім реалізую свою ідею через своїх учнів, показуючи в хореографічних постановках свій внутрішній світ. Я надихаюся своїми вихованками. Одна дівчинка – веселунка, інша – коштовна перлина.
Ще одна ніжна русалонька, третя, четверта драматична Малефісента. Тут у колективі поруч зі мною багато джерел для натхнення. Коли у моїй уяві народжується ідея майбутнього номеру, то я вже одночасно знаю, який це буде стиль, яка ідея чи який сюжет номеру, яка музика, яким буде навіть майбутній костюм. Все це приходить одночасно одним потоком. Часто в процесі роботи над номером дівчата пропонують цікаві ідеї і роблять влучні зауваження. Завжди прислухаюся до їх думки, тому кожен танець – це результат нашої спільної пошуково-творчої роботи і взаємодії. Також хочеться зазначити, що така діяльність і зайнятість дітей танцями відволікає увагу вихованців від травмуючих новин, від інформації про війну в Україні. Так би мовити, танці захищають психіку дітей і підтримують емоційний і моральний стан дитини. Про те, що подобається дівчатам, чому саме вони ходять на східні танці, що їх та гуртує, що їх надихає, я думаю, вони розкажуть краще за себе саме телефонним зв'язком.
Мельничук Олеся. Мені дуже подобається танцювати, тому що Олена Вікторівна завжди придумує дуже цікаві ідеї для танців. Мені дуже подобається гавайський танець і танець з міньйоном. Зараз ми з іншою дівчинкою вчимо дует з крилами, а в групі будемо вчити словенський tribal fusion. Так, мені дуже подобається ходити на танці, тому що мені сподобалось, як всі дівчата плавно виконують рухи, то теж я пішла. І мені теж подобається займати призові місця, тому що це і дуже класно, і показує, наскільки ти знаєш ці танці.
Я Руднєва Вікторія. Я відчуваю, що якби я не займалася східними танцями, я би не була такою гарною і щасливою, як зараз. Я танцюю вже багато і навіть вдома. В мене є 3 сольні танці, і зараз я думаю, в якому стилі вчити наступне соло. Можливо, це буде табла, танець під арабський барабан. Це веселий запальний танець, але також складний. Мені доведеться попрацювати. Взагалі, на заняття ходжу з великим задоволенням.
Я Неберекутіна Діана. Дуже люблю їздити на різні конкурси та фестивалі. На жаль, через війну дуже мало їздимо. На конкурсі я почуваюся щасливою. Спочатку старанно готуюся, трішки переживаю, а потім вже виходжу на сцену і танцюю. А після виступу відчуваю радість і велике бажання вийти і станцювати ще пару таночків.
Олено Вікторівно, щойно розпочався навчальний рік, вересень – це завжди Якісь нові задуми, якісь нові плани. Ми хочемо почути, які ж плани на майбутнє.
Я вам хочу сказати, що світ мистецтва, він завжди вимагає нових творчих реалізацій. І цього можна досягнути тільки шляхом експерименту. І точно про плани я не можу вам сказати, не можу наперед відкривати інтригу, але я можу сказати, що ми йдемо не на непростий експеримент. Це буде прямо експеримент-експеримент, це буде суміш стилів, це буде синтез зовсім різних хореографічних стилів. І ми працюємо над цією ідеєю разом з старшою групою. І я думаю, що скоро ми вас порадуємо знову.
Ми сподіваємося на це і очікуємо ваших нових перемог. Але ж на даний момент ми знаємо, що вже укомплектований колектив. І все ж, мабуть, не відмовляєте тим, хто дуже хоче займатися східним танцем. Чи очікуєте ви нових вихованок до себе в колектив?
Так, Аль Джана – це більше, ніж просто танцювальний гурток. Це сім'я, це друзі, це якісь власні свої традиції. Це неймовірна атмосфера єдності інтересів і любові до мистецтва східного танцю. Педагог, батьки, діти – це єдина команда. І я завжди, наш колектив з величезним задоволенням готовий прийняти нових прекрасних учасниць, майбутніх зірочок.
Дякую вам за участь в сьогоднішній передачі, Олена Вікторівна. Ще раз бажаємо вам успіхів, нових злетів, нових перемог і щоб ваші дівчата стали і вашими натхненницями в вашій роботі. Адже перемоги, адже досягнення – це пробудження до нових ідей, до нових мрій, і мрії хай стають дійсністю. Спасибі і нагадуємо, що в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні була керівник колективу східного танцю «Аль Джана» Центру дитячої та юнацької творчості Олена Хохуля.
Дякую.